Броколі може запобігти раку. То міф чи правда, і взагалі всі зелені овочі та фрукти допомагають застерегтися від онкології. А ще таки ж чула про лимони. Наша розмова сьогодні про їжу та рак. Чи дійсно можна знизити ризик з допомогою здорового харчування? І як харчуватися онкохворим? Мене звуть Ольга Читайло і зараз все розповім. Підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримати актуальну інформацію про здоров'я. Про їжу та рак я розпитувала в онкологині Анни Хмель. І перш ніж почати слухати, подумайте, як ви харчуєтеся. Можливо, комусь вдалося з допомогою харчування вже покращити свій стан здоров'я. Діліться своїм досвідом у коментарях і слухайте поради лікарки.
Отже, у нас е, надихнула мене на цю розмову наша попередня розмова, так, де ви згадали про те, які, яку їжу вживати, не вживати під час лікування онкологічних захворювань. Багато, ну, чесно кажучи, несподівано, так, тобто, що це може реально впливати. Але почнемо все ж таки стосовно здорових людей, тому що дуже багато є так само міфів або не міфів про їжу. Ну, наприклад, часто кажуть, що треба там їсти зелені фрукти чи овочі, бо червоні не корисні, тільки зелені, і це допоможе вберегтися від раку. Так от, є тут якась доля правди чи немає?
А, ну так, е, від раку нічого не може вберегти, якщо є якась поломка генів, да, якась спадковість, е, неправильний образ життя, від раку тебе нічого не береже. Але а, це правда, що а, здорове харчування, воно може знизити ризики розвитку рецидиву пожиттєві. Що стосується зелених фруктів і овочів. Зелені фрукти і овочі рахуються самими а, а, корисними фруктами і овочами. І дійсно, наприклад, вживання а, брокколі, а, воно може зменшувати ризики рецидив, ризики розвитку раку а, молочної залози і яєчників. Але а, саме брокколі треба вживати тільки в сирому вигляді для того, щоб знижувати оці ризики розвитку раку. Дуже багато пацієнтів, знову ж таки, да, вертаємось до БАДів, приймають брокколі в капсулах, але а, все-таки, якщо є сезон брокколі, краще вживати а, його а, в суцвітті, да, живий продукт.
Речовини якісь блокують?
Так, брокколі – це дуже серйозний антиоксидант, як і огірок простий, як і ківі, так і бобові продукти. Це є оксиданти. Якщо ми протягом дня отримуємо там з повітрям, з водою, да, якісь погані речовини, ось зелені овочі, вони, по суті, являються антиоксидантом і виводять погані речовини з вашого організму.
Ну і тут я хотіла б зупинитися, адже все, що говорить лікар, воно підтверджено клінічними дослідженнями, і цікаво насправді почитати ці дослідження. Їх легко, до речі, знайти в мережу, якщо просто загуглити. Я шукала англійською і знайшла їх багато проведених за різні роки в різних країнах. От, наприклад, згідно з дослідженням, яке здійснили вчені з університету Глазго у двадцятому році, ризик виникнення не тільки раку яєчників, але й колоректального раку, раку простати та легень на п'ять відсотків нижчий у тих, хто вживає хоча б п'ятнадцять грамів брокколі щодня. Вчені проаналізували інформацію про сорок дев'ять тисяч осіб. І згідно ще з одним дослідженням, яке у чотирнадцятому році здійснила група китайських вчених, взаємозв'язок між частотою виникненням захворювання і вживанням брокколі теж встановили. Йдеться про зниження ризику на шістнадцять відсотків при вживанні хрестоцвітних овочів. Але це є один нюанс, це випадок, це дослідження випадок-контроль, тобто вже конкретно захворілих осіб запитували, чи вони вживали овочі, чи не вживали, а от, власне, у загальному когортному дослідженні в такому, такого взаємозв'язку не встановили. І, але це лише одне невелике дослідження. Їх багато, цифри різні, ну, але цікаво, що дійсно овоч цей може вплинути на рівень захворюваності. І, власне, прошу послухати, які ще продукти варто і не варто вживати. Анна Хмель продовжить.
Це, от, е, це саме, що червоне, це міф. У нас дуже багато пацієнтів, які вже з онкології приходять і кажуть: я буду голодати, я не буду їсти червоного, я не буду вживати молока, тому що ось а, в інтернеті дуже багато прочитала а, саме з приводу того, що червоне вбиває. Це абсолютний міф. А ми можемо сказати, що не міф, мабуть, за червоне м'ясо і оброблене м'ясо, так? Так, тому що саме а, червоне м'ясо, а, воно, якщо а, дуже часто вживати м, червоне м'ясо, саме стейки, як ми любимо, да, з кров'ю, воно може а, призводити до розвитку раку кишківника, а, тому що саме червоне м'ясо, а, воно може а, по- м, м, порушувати, по суті, Д Н К, а, да, і призводити до розвитку мутації КРАС і пік три сі ей. І саме у ці мутації вони можуть призводити до раку товстого кишківника. І за цього червоне м'ясо, стейки, е, краще іноді вживати в своєму раціоні, не кожен день. А що стосується оброблених, е, продуктів, е, це, е, сардельки, сосиски, ковбаси, копчені продукти, то я взагалі рахую, що це а, найнебезпечніша їжа, яка частіше всього і призводить до раку підшлункової залози, шлунку, кишківника, тому що а, В обробленому м'ясі дуже багато використовується хімічних речовин, які являються канцерогенами.
Мгм.
Особливо це відмова повинна бути у дітей від цього харчування.
Тобто курку, в принципі, можна їсти варену, так, в бульйоні?
Так, не тільки курку можна їсти, і індичку можна їсти, і говядину можна їсти, і свинину можна їсти.
Курку.
Але це повинно бути оброблене нормальне м'ясо.
Мгм.
Тобто запечене, тушковане, відварне, поменше жареного. Є такий міф, що якщо не вживати повністю а, м, тваринний білок, ніколи не захворієш раком. Це неправда, у мене дуже багато є пацієнтів-веганів, а, які захворіли все-таки на рак. А коли стосується питання відновлення організму у, вже у пацієнтів, які проходять лікування з приводу онкології, то ми забороняємо пацієнтам не вживати м'ясо. Обов'язково в раціоні здорової людини, як і вже у людини, яка бореться з онкологією, повинен бути білок у вигляді м'яса, риби, творогу і сиру.
Мгм. Е, цукор. Е, знаємо, що є ризик діабету на онкологію, як це має, має, не має?
Це не міф з приводу того, що цукор може пришвидшити, да, а, розвиток раку. А в чому полягає механізм дії? Якщо ми використовуємо в своєму раціоні велику кількість цукру, особливо, як я вже і казала, да, це а, в таких кондитерських виробах, які ми купуємо в магазин, а, ми можемо призвести свій організм до запуску а, порушення функції підшлункової залози.
Мгм.
Що це за собою тягне? Це тягне за собою розвиток цукрового діабету, як інсулінзалежного, так і інсуліннезалежного, і ожиріння. А ось цукровий діабет і ожиріння – це пряма дорога до розвитку раку, особливо раку підшлункової залози і молочної залози.
Мгм. Тобто конкретні види раку, правильно? Тобто, тому що я десь чула, що, наприклад, знову ж таки, підвищений рівень цукру загалом може впливати там на ріст ракових клітин різного типу.
Конкретні види раку. Не, ні, ну не ракових клітин, це все-таки до розвитку порушення функції.
Мгм. Мгм. А, хліб.
Якщо є можливість, краще менше вживати цукру, а якщо просто звикати до, наприклад, починаючи там з малого, да, відмовитись від цукру в, в каві і чаї.
Мгм.
Ну і подумайте, напишіть нам в коментарях, чи ви вживаєте червоне м'ясо, чи не вживаєте. Можливо, хтось відмовився вже у дорослому віці, і е, який ефект ви відчули, і чи відчули його взагалі. А ще одна е, інформація, яку кілька років тому особливо активно поширювали у мережі, це про е, лимони і рак. І прям розсилали це у Вайбері, е, поширювали різні ресурси От, власне, бачите скрін із російськомовного ресурсу про те, що достатньо їсти лимони і не потрібна хіміотерапія, що лимон значно ефективніше лікує рак, ніж хіміотерапевтичні препарати. І, на жаль, це поширювали також і онкохворі пацієнти, тобто люди в це вірили, хоча це міф, і його спростовують лікарі, і навпаки, якщо надто багато їсти лимонів, то ви просто можете зашкодити своєму шлунку. Але є насправді цитрусові, які, вживання яких пов'язане з онкологією, і тут йдеться не про лікування, а, наприклад, про шкоду лікуванню. Отже, що із цитрусових можна їсти, що не можна, і як загалом ці фрукти впливають на розвиток раку, слухайте.
Знову ж таки, це міф. Від, е, лимон – це а, класно, а, це е, фрукт, е, який збагачений вітаміном С, але він не вберігає від онкологічних а, захворювань. А який міф можу точно сказати, що це не міф, це а, коли а, людина а, проходить а, медикаментозну терапію, це таргетну, імунну терапію або хіміотерапію, не можна вживати грейпфрут, грейпфрутовий сік і а, помело і сицилійський червоний апельсин, тому що саме у цих а, фруктах є фермент, а, який повністю нейтралізує дію хіміопрепаратів.
Мгм. І ви говорили також, що це не єдиний продукт, тобто, що є трави, напевно, які є, тобто, що ще не можна вживати, щоб не знизити?
Ні, не єдиний. Да, да, да. Із харчування це грейпфрут.
Ага. Е, і звіробій, та, якось впливає на це, як баланс.
Ну, це вже, да, звіробій впливає, але це вже більш, да, не та тема, це трави, тому що по харчуванню, по суті, це єдиний продукт, який не можна під час а, лікування. Для здорової людини абсолютно можна спокійно вживати цей а, фрукт, він а, не принесе жодного негативу на організм.
А якщо людина вже хвора, тобто от ви трошки точково говорили, відповідаючи на запитання, що, як їй будувати свій раціон, на що звертати увагу, що не можна, що можна вживати, що обов'язково треба.
Їсти треба обов'язково. Жодних дієт, жодних голодувань не повинно бути. Тому що коли пацієнт проходить а, противоракову терапію, йому треба резерв, да, для відновлення організму між циклами терапії. І єдине, як може відновитися організм, це здоровий сон і здорове збалансоване харчування. Я своїх пацієнтів заставляю харчуватися не менше, ніж п'ять разів на день, але дробними маленькими порціями, щоб у них не було переїдання. І навіть коли у пацієнта виникає така нудота під час проведення хіміотерапевтичного лікування, саме такі дробні а, такі дози харчування, вони допомагають з цим справитись. А пацієнтка повинна, не повинна вживати той продукт, на який у неї виникає відраза, і, і якщо пацієнтка хоче оселедець, вона повинна його з'їсти. Якщо вона його не хоче, вона не повинна. І е, коли почалось вторгнення Російської Федерації на наші території, у нас дуже багато пацієнтів повиїжджало на лікування за кордон, да, як переселенці, то <laughs> наші колеги європейські просто трошечки в шоці від того, що пацієнти приходять і їм розказують, що нам не можна їсти то-то, то-то. Ні, наоборот, в раціоні повинно бути все. І риба, яка, да, багата на омегу, і м'ясо, без якого просто людина не може існувати довгий час, і фрукти, і овочі. Єдине, що а, треба менше вживати молока, да, необробленого молока, я маю на увазі сирого молока, тому що воно дуже тяжке, це продукт, який дуже тяжкий на підшлункову залозу. А кисломолочні продукти, якщо там творог, сметана, кефір, якщо немає занедбаного остеопорозу у жінки, то його можна вживати.
Мгм.
Так само міф, що не можна каву вживати, каву можна вживати, чаї можна вживати, компоти можна вживати.
А про каву який міф? Не чула.
Ой, про каву міф, що він теж у гормонзалежних раках молочної залози не можна вживати каву. Так ось є а, дуже класні великі дослідження клінічні, що навіть показують, що навіть там, от коли жінка приймає тамоксифен, препарат, який блокує естрогенові рецептори, кава, одна чашечка на день, вона, наоборот, допомагає, а, підсилює дію тамоксифену, у пацієнтів менше виникають рецидиви.
Мгм. Якщо ми говоримо, повертаємося до здорових людей, е, алкоголь, канцероген, канцероген, якщо, наприклад, взяти якесь вино.
Звісно, навіть один келих вина в день – це є канцероген.
Мгм.
І дуже багато чула міфів, що червоне вино зменшує ризики розвитку раку кишківника. Ні, алкоголь, він збільшує ризики розвитку любого раку, особливо коли келих вина під цигарку.
Мгм. Як це працює? Тобто, що воно, що воно впливає?
На Д Н К, на наші Д Н К, які можуть змінюватись і виникати ділення онкологічної клітини.
Мгм.
А, ніхто не каже взагалі не вживати алкоголь, у нас є життя, нормальне життя, зустрічі з друзями, родинами, але просто це робити не так часто і невеликої кількості.
Мгм. Ясно. Дякую вам, дуже цікаво вийшло.
Дякую вам за запрошення.
І з вами дякую дуже.
Ну, ми дуже точково пройшлися по основних продуктах, які можуть впливати чи не впливати на виникнення онкологічних захворювань. Ну і якщо вас цікавлять ще якісь теми, із, які стосуються харчування і здоров'я, пишіть знову ж таки в коментарях, проговоримо це з фахівцями. І підписуйтеся на, на наш канал, щоб отримувати свіжу інформацію про здоров'я. Будьте здорові!